Японці люблять класти камені, а потім грабельками довкола них обходити. У нас це дещо по-іншому. У нас є здорові каменюки і у нас є борона. Ну, взагалі гарно виходить. Дуже. Можливо, з космосу воно має якийсь чудовий вигляд або навіть якесь несе собі естетичне значення. Ну, якісь полоси, каменюки. А у даному випадку це, це пиздець. Це просто пиздець. Іноді ловлю себе на думці, що треба було у Японії народжуватись. Може, це десь би і пригодилося б. Які гарні, а? На фундамент підуть.